Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишній головнокомандуючий Збройними силами України, популярний генерал Валерій Залужний відправляється послом до Великої Британії. Указ про це підписаний президентом України одночасно із рішенням про звільнення генерала з військової служби. Як відомо, про призначення Валерія Залужного послом у Лондоні Володимир Зеленський оголосив ще до того, як Велика Британія офіційно погодилася видати агреман на це призначення, що суперечить загально прийнятій дипломатичній практиці, однак відповідала політичному моменту і бажанню українського керівництва повідомити, якою буде доля Валерія Залужного після його відставки з посади головнокомандуючого Збройними силами України. Цій відставці і рішенню Володимира Зеленського призначити Валерія Залужного послом у Великій Британії передував довгий непублічний конфлікт, про який можна було дізнатися виключно з коментарів окремих інфлюенсерів. Ані Володимир Зеленський, ані Валерій Залужний ніколи не коментували стан стосунків між собою, як службових, так і особистих. Ба більше, невдовзі після звільнення Валерія Залужного з посади головнокомандуючого Збройними силами України, Володимир Зеленський підписав указ про надання йому звання Героя України. Звичайно, зараз багато хто буде говорити про політичні перспективи генерала і згадувати, що його звільнення відбулося тоді, коли у рейтингах популярності Залужний значно випереджав Зеленського. Однак обговорювати якісь політичні перспективи в актуальній ситуації – це приблизно те ж саме, що розмірковувати про післявоєнне майбутнє України. Адже всі ми з вами прекрасно усвідомлюємо, ніхто не знає, коли закінчиться війна, яку територію на час закінчення війни буде контролювати легітимний український уряд, яка кількість населення залишиться на цій території під час ухвалення рішення про припинення військових дій. Чи вдасться Україні вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року? Чи вдасться зберегти суверенітет? Зараз всі ці питання залишаються у імлі багаторічної війни з Російською Федерацією. Тим більше, що у Москві фактично вже визначилася із багаторічною війною на винищення України. І у політичному календарі Володимира Путіна саме ця війна із подальшою окупацією і анексією українських територій, як і територій інших колишніх радянських республік, є головним змістом діяльності на період дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі тридцятого років. Саме війна відповідає уявленню Володимира Путіна про його задачі на посаді президента Російської Федерації і, як знаємо, це підтримується переважною більшістю співвітчизників Володимира Путіна. У цій ситуації говорити про те, як виглядатимуть вибори в Україні, хто буде їхніми учасниками, якими будуть симпатії виборців, це справжнє гадання на кавовій гущі в умовах фактичного виживання української держави в найбільш складний для українців екзистенційний період протистояння із колишньою метрополією, сповненої бажання знищити українську державу. Так що, звичайно, зараз не варто обговорювати політичні перспективи жодного з ймовірних чи неймовірних учасників того політичного процесу, який може розпочатися або у двадцяті, або у тридцяті роки цього сторіччя після закінчення російсько-української війни. Звичайно, можна уявити собі і вибори під час військового стану. Можливо, за кілька років, коли ми остаточно переконаємося, що про закінчення війни не може йти мови, така потреба виникне у українського суспільства. Однак про це також зараз рано говорити, так і про те, якими можуть бути ці вибори, якими будуть умови для них в ситуації продовження воєнних дій та безкінечних ракетних обстрілів. Також є важливим усвідомити, що у призначенні Валерія Залужного послом до Великої Британії головним питанням є не те, що відбудеться у невідомому жодному українцеві майбутньому, а те, що відбувається зараз. Адже ми з вами прекрасно розуміємо, коли після відставки з високої посади людину призначають до дипломатичної посади, це за великим рахунком свідчить про пострадянський характер держави, в якій таке призначення відбувається. І, до речі, це вже не перше таке призначення. Це і демонстрація справжнього рівня державного керування країни, яка б мала думати про цей рівень в умовах свого непростого виживання. Це і питання щодо усвідомлення задач і рівня дипломатичної служби, від якої так чи інакше залежить виживання державних інституцій і в умовах існування української держави, і в умовах, якщо виникне смертельна загроза для її існування. Адже ми знаємо, що нерідко саме дипломатичні представництва продовжували тяглість держав, окупованих і фактично позбавлених можливості розвиватися на власній території, як це було, скажімо, із балтійськими країнами упродовж тисяча дев'ятсот сорокового — тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років. Це і питання про те, як сприймається компетентність тієї чи іншої особи, яка може бути відправлена для виконання функцій, з якими ніколи не стикалися, однак не використовується з метою можливого застосуванням її справжнього професійного досвіду, настільки важливого саме в умовах постійної воєнної небезпеки, в якій Україна знаходиться з дві тисячі чотирнадцятого року і може знаходитися в наступні роки тривалої російсько-української війни. Так що саме питання рівня державного керівництва, а зовсім не питання політичної перспективи, і мало б дати нам відповідь, наскільки легко Україні буде вижити в умовах боротьби із путінською Росією, з її також пострадянською, але тоталітарною вертикаллю управління, ефективність і небезпеку якої ми всі змогли оцінити у останні роки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали в Патреоні, Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!